Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордонів, 12 років я консультую, як вступити до Словаччини. Ми розповідали про технічні спеціальності в Словаччині, але є й гуманітарні спеціальності, до яких можна було би вступати. Особливості вступу в Словаччині. Ну, по-перше, зазвичай, коли ви ще навчаєтесь в 11 класі, ви вже подаєте документи на вступ, і на такі спеціальності гуманітарні, як міжнародні відносини, політологія, європейські студії, да, подача документів завершується 29 лютого або 30 квітня, в залежності від університету. Потім є друге коло набору на спеціальність, але ж важливо, щоб ви встигли вчасно. Обов'язкове знання словацької мови десь В1, а найчастіше на такі спеціальності рівень В2. Навчання англійською буде платним, словацькою безкоштовним. Знову ж таки рівень англійською В2. З іспитами чи без іспитів, але ви повинні подати довідку про успішність, тобто про ваші оцінки з 8 по 11 клас або з 9 по 11 клас, це теж залежить від університету. Найчастіше на такі спеціальності вступні іспити є від компанії SCIO. Це чеська компанія, яка розробляє онлайн-тестування на загальні передумови для навчання, і цей тест найчастіше є вступним для таких спеціальностей. Ну і вступна кампанія стартує ще в 11 класі, але вивчати мову ви повинні ще, напевно, десь з 10 класу, для того, щоб ви були готові бути і навчатися саме на гуманітарній спеціальності. Коло професій у галузі міжнародних відносин. Ну, перша і класична – це політологія. В Словаччині є навчання словацької, є навчання англійської. Ну і в політології, ну, в принципі, є десь у 6, там, 8 університетах, десь з вступними іспитами, десь без, від університету Коменського, університет Матея Бела в Банській Бистриці, Пряшевський університет, університет Павла Йозефа Шафаріка, Олександра Дубчика, Трнавський університет, університет Константина Філософа в Нітрі і так далі. Ми частину цих університетів сьогодні подивимося, і в опису під відео будуть посилання саме на ці навчальні програми в цих університетах. Крім міжнародних відносин і спеціальності політологія в цій галузі, є така спеціальність, як Європейське державне управління. Тут навчання відбувається словацькою мовою. Така спеціальність є в університеті Павла Йозефа Шафаріка в Кошицях на факультеті державного управління. Про неї теж буде.
Далі. Є спеціальність європейські студії, європейські студії і політика. Тут є навчання словацькою і англійською мовою, Університет Коменського в Братиславі, факультет соціальних та економічних наук і Університет Святого Кирила і Мефодія в Трнаві, факультет суспільних наук. Там можна було би знайти саме такі спеціальності. Ну і спеціальність міжнародні відносини, так вона і буде називатися, де буде навчання словацькою і англійською, є в університеті Матея Бела в Банській Бистриці на факультеті політичних наук і міжнародних відносин. Тому спершу ми розглянемо спеціальність політологія, де вона є, чого вона потребує. Ну і зазвичай у великій кількості університетів таку спеціальність потрібно шукати на філософському факультеті, це гуманітарна спеціальність. Ми відкриємо з вами зараз таке навчання. Це факультет філософії, університет Коменського в Братиславі. І тут є план навчання, тобто що ви будете вивчати повністю, що за це будуть за предмети, ви можете подивитися, це іноземні мови, це і політична психологія, і політичне мислення, і інші. Деталі про цю спеціальність, опис такої спеціальності теж можна прочитати. Це бакалаврська ступінь. Ви можете прочитати профіль випускника, тобто чим ця людина буде займатися, де може працювати, органи державної влади, самоврядування, неурядовий сектор, політичні партії, рухи, приватний сектор, аналітичні комунікаційні агенції, засоби масової інформації. Зверніть увагу, що в державних органах дитина зможе працювати тоді, коли вона буде мати громадянство Словаччини, а не просто там студентський вид на проживання або навіть ПМЖ. Да? Тому зверніть на це увагу, коли обираєте цю спеціальність, але ця спеціальність доволі цікава. Що стосується такої спеціальності, в університеті Коменського буде теж посилання, як здійснюється прийом на навчання. Вступним іспитом є тест на загальні передумови до навчання компанії SCIO, і успішна здача цього тесту, чим вище бал, відсоток там, тим краще, і ви можете вступити і безкоштовно навчатися на цій спеціальності. Є тут посилання, є інформація, от ВШП, це про цей тест. Крім цього, політологія є в наступному університеті, це університет Матея Бела в Банській Бистриці, факультет політичних наук і міжнародних відносин. Ви можете за посиланням, яке буде в опису під відео, теж подивитися, про що це профіль випускника, де буде розумітись, на чому і де буде працювати такий випускник.
чим буде займатися. І крім того, знову ж таки, вступними іспитами стануть тести від компанії SCIO. Тобто, один раз здавши тест, ви можете подати документи в багато університетів, проходити і потім вже обиратись, де саме ви будете навчатися. Крім університету Матея Бела, де є політологія, вона з її вступними іспитами, є ще університет Константина Філософа в Нітрі і факультет філософії, де є можливість навчатися на такій спеціальності. І тут треба звернути увагу, що в залежності від року треба дивитися. Зазвичай, в принципі, можна було би вступити без вступних іспитів, але на певні спеціальності все ж таки вступний іспит буде. А кожен рік в цьому університеті на спеціальність політологію треба буде це уточнювати. Без іспитів на спеціальність політологію можна вступити в Тарнавському університеті в Тарнаві на факультеті філософії. Документи подаються до 29 лютого, тобто не так багато часу їх підготовити, але ви подаєте і проходите по оцінкам. Оцінкам середньої школи. Зверніть увагу, це все прописано. Особливо такі предмети будуть, як іноземні мови, історія, суспільствознавство. Оці оцінки будуть грати вирішальну роль. І знову ж таки, гарні оцінки – це оцінки 9, 10, 11, ну і 12. 5-6 – це не гарні оцінки, зверніть на це увагу, особливо на гуманітарний фах. Крім цього університету, є університет Олександра Дубчека в Тренчині, це під Братиславою, і теж немає вступних іспитів, документи подаються до 30 березня. Ви можете подивитися посилання, прочитати все, що вимагається, ну і зрозуміти, яким чином ви могли би сюди подати документи і вступити на саме таку спеціальність. Крім Тренчина, є іще політологія у нас в університеті Павла Йозефа Шафаріка, який знаходиться в Кошице на факультеті філософії. Тут політологія має дві спеціалізації – політична теорія і міжнародні відносини. Спеціалізація починається з останніх років навчання. Ви можете подивитися програму відкрити, умови вступу і зрозуміти, чого би вам хотілося, але от прийняття буде без вступних іспитів саме в цьому університеті.
Крім цих спеціальностей, хочу звернути вашу увагу на те, що є окремо спеціальність міжнародні відносини. Вона так і називається, і вона є в єдиному університеті, в університеті Матея Бела в Банській Бистриці. Іноді ця спеціальність без вступних іспитів, але на 24-й рік тут вступні іспити вже є, вже зрозуміло, що вони будуть. Це знову ж таки буде тест на загальні умови для навчання, не менш 50% правильних відповідей повинно бути в тесті, щоб ви могли податись на цю спеціальність. Ну і плюс до того знання словацької мови, плюс до цього потрібно мати гарні оцінки, щоб сюди вступити. Чому знання гарне словацької мови? Тому що це гуманітарна спеціальність, ви будете багато спілкуватися саме словацькою мовою. Крім цієї спеціальності, є, знову ж таки, в колі міжнародних відносин спеціальність європейські студії або європейські студії і політика. Ну, перш за все, це університет Коменського в Братиславі на факультеті соціальних та економічних наук. Знову ж таки, вступними іспитами до такої спеціальності, щоб отримати диплом бакалавра, стануть тест на загальні умови для передумови для навчання, плюс тест з англійської мови, який ви повинні будете написати, і тоді ви будете навчатися на європейських студіях, бути фахівцем з європейської політики. Знову ж таки, європейські студії є іще і на факультеті соціальних суспільних наук університеті Святого Кирила і Мефодія в Трнаві, без вступних іспитів, подача документів до 30 квітня зазвичай. Ну і знову ж таки є опубліковані умови, що ви вивчаєте бакалавріат словацькою, бакалавріат англійською мовою. І можна подивитися на суть самої спеціальності, що вивчається на бакалавріаті, профіль випускника, що буде вивчати, де працювати, які результати навчання можуть бути. І навіть є профільні предмети такі, які ви будете вивчати на цій спеціальності, європейські студії, вступ до політології, основи європейської інтеграції, міжнародні організації, національна громадянська ідентичність, вибори та виборчі системи, політика Європейської унії, історія політичної думки Словаччини і так далі. Тобто доволі цікава спеціальність, хоча й дещо специфічна. Часто наші абітурієнти обирають таку спеціальність, як Європейське державне управління. Така спеціальність є в Кошице, в університеті Павла Йозефа Шафаріка. І подача документів зазвичай до 30 квітня. Тут є навіть конкурс. Да? Подало документи у нас 233 студенти і навчається 112. Але буде відбір за оцінками з 8 по 11 клас. І тут цікаво, що ви могли би обрати, навчатися і ознайомитись з тою програмою, яка тут дається. Європейське державне управління – це 3 роки бакалавріат.
І знову ж таки, ви читаєте, ким ви будете, де ви можете працювати, які у вас будуть можливості, що ви будете вміти після того, як ви завершуєте таке навчання. Ну і всі умови приймання, всі розрахунки, все-все-все, все це відомо і все це можна подивитися на тих посиланнях, які тут є. Що хотілося б зазначити, як узагальнити. Отже, якщо ви обираєте такий фах, як міжнародні відносини, ви можете звернути увагу на спеціальність політологія, європейські студії і безпосередньо міжнародні відносини. Десь це є як спеціалізація, як в Шафаріка, десь це є окрема спеціальність, як в Банській Бистриці. Здавши тест SCIO чеської компанії на загальні передумови до навчання, ви можете подати документи майже у всі університети, або там обрати 4-5 університетів і подивитися, як ви проходите за оцінками. Або можете обрати цю спеціальність без вступних іспитів, де вас зарахують лише за вашою успішністю, за гарними оцінками, поки ви активно вивчаєте словацьку мову на рівень В2, щоб успішно здавати сесії на гуманітарних факультетах. Це важливо. Кожен раз, коли стає питання підібрати таку спеціальність, ми завжди запрошуємо на наш курс вибору професій, де ми тестуємо, консультуємо, проводимо коуч-сесії, розглядаємо всі можливий перелік спеціальностей, який саме за твоїм характером, який дозволить тобі рухатися в певній галузі і рухатись успішно. А крім того, ми здійснюємо супровід до словацьких університетів, коли ми завчасно готуємо всі документи. Одним із документів, який подається, є живопис або автобіографія. І тут дуже важливо вказати, да, наскільки ви були соціально активними, чому ви цікавитесь політологією або міжнародними відносинами, якої мети ви хотіли би досягти. Ми готуємо документи, готуємо довідки, робимо переклади, реєструємо вас на ВНЖ, бронюємо вам гуртожитки, якщо університет їх надає. І взагалі консультуємо щодо того, як впевнено обрати, яку саме спеціальність, які нюанси можуть бути на цій спеціальності при вступі, чи з такими оцінками є сенс подавати в декілька університетів, щоб перестрахуватися. Ну і готуємо з словацької мови, тобто ми маємо курс словацької мови, який дозволить вам або у певному обсязі, скільки необхідно там для технічних, скільки необхідно для гуманітарних, підготуватися не просто для вступу, бо не скрізь потрібен сертифікат, а підготуватися саме до навчання, бо вступ – це одна проблема, але завершення університету – це інша. Наша мета, щоб ви завершили університет. В опису під відео є всі посилання на університетські програми. Заходьте, дивіться, перекладайте через Google Translate, розумійте, що би від вас вимагали, і звертайтеся за безкоштовною консультацією щодо Словаччини, чи варто їхати, чи варто їхати саме вам. Я дякую, що ви на каналі Education Omelchenko. Чекайте наші наступні відео.